З 1 червня ціни на електроенергію для населення збільшили майже удвічі. Відтепер приватні споживачі платитимуть за єдиним тарифом – 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину, незалежно від обсягу споживання. Нові ціни Кабмін затвердив наприкінці травня, аргументуючи це необхідністю акумулювання ресурсів для відновлення енергетичної інфраструктури. Попередні тарифи діяли з 2017 року. І докладніше про це будемо говорити з Артемом Некрасовим, виконувачем обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, Кабінет міністрів опублікував постанову про підвищення тарифу на електроенергію для населення і назвав це рішення вимушеним. А чому саме зараз це підвищення?
Дякую за запитання. Всі ми розуміємо, що Україна пройшла найскладнішу зиму, і кожен з нас відчув це на собі. З 10 жовтня, коли об'єкти енергетики нашої країни стали основною ціллю для ворожих атак, і протягом всіх наступних місяців енергосистема країни пережила більше, мабуть, 33 масованих і різнопланових атак. За цей час було випущено сотні, ну, якщо не тисячі ракет та дронів. Із них близько 300 влучань було саме по об'єктам нашої енергосистеми. У більшість енергетичних об'єктів влучали навіть по декілька разів. 23 листопада минулого року у результаті масованого обстрілу стався перший в нашій новітній історії блекаут енергосистеми. І внаслідок цього у десятків мільйонів споживачів повністю пропало світло. Окупанти, на жаль, захопили найбільшу в Європі Запорізьку атомну електростанцію, яка виробляла майже половину обсягу всієї атомної генерації країни. На кінець цього ЗП, ми кажемо про кінець березня, енергосистема внаслідок руйнувань та окупації тимчасово втратила більше 70% потужності ТЕС та блочних ТЕЦ, 75% вітрової генерації та, мабуть, більше 20% сонячної. Була вражена половина підстанцій системи передачі електроенергії та магістральних мереж. За оцінками наших партнерів зі Світового банку, на кінець ОЗП збитки, завдані енергетичній інфраструктурі України, становили більше 11 мільярдів доларів США. І ми розуміємо, що це дуже багато. На жаль, ця сума збитків, вона постійно зростає. Адже обстріли енергетичних об'єктів на прикордонних з ворогом територіям, вони не припиняються ні на день. Це відчувають на собі енергетики Сумщини, Чернігівщини, Харкова, Запоріжжя, Миколаєва, які кожного дня під обстрілами, періодично підриваючись на мінах та снарядах, відновлюють пошкоджене обладнання. А енергосистема жодної країни сучасності не переживала подібного випробування у своїй історії. Я думаю, ви з цим погодитесь. А ми вистояли. І енергетики продовжують щодня забезпечувати людей світлом.
А через 4 вже місяці у нас почнеться новий, не менш складний опалювальний сезон. І всі енергетики країни розуміють, що наступна зима вона може бути ще більш важкою. Бо українська енергосистема знову може стати ціллю номер один для нашого ворога. Тому ми маємо гідно підготуватися до цього чергового випробування. І саме тому український уряд прийняв важке, проте необхідне рішення щодо підняття тарифу для населення, без якого ми не змогли би підготуватись до зими та уникнути можливого колапсу в системі. Ось так.
Тобто я так розумію, що ці гроші будуть скеровані на стабілізацію ринку і підготовку опалювального сезону.
Саме так. Так.
Сьогодні в Міненерго повідомили, що з ремонту вийшов енергоблок однієї з АЕС. Він працює на повну потужність. Скільки триватиме ремонтна кампанія і чи не буде через це відключень світла влітку?
Ви знаєте, в Україні зараз триває сама велика ремонтна кампанія за часи незалежності. Всі разом ми маємо і можемо відповідально підготуватися до зими і до тих викликів, які готує нам ворог. Ми обов'язково відновимо і відбудуємо нашу енергосистему. І це стане найбільшою загальнонаціональною ремонтною кампанією країни, в яку кожен українець зможе внести свій вклад. Ви питаєте, чи буде відключення влітку? Ну, я думаю, що це буде залежати від наших, одних з найкращих в світі сил ППО. Ну, а енергетики своє вже відпрацюють на 100%.
Ми віримо в наші сили ППО. Я вам дякую, що доєдналися, що роз'яснили. Це був Артем Некрасов, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець».